двадцять боєприпасів у багажнику легковика. двадцять сьомого вересня на одному з блокпостів Дніпропетровщини військовослужбовці Нацгвардії України зупинили автомобіль «Мазда шість». Під час огляду транспортного засобу було виявлено та вилучено десять гранат Еф один та десять гранат ер ге о. На громадянина відкрили кримінальне провадження.
Все більше павлоградців продовжують хворіти на ОРВІ та коронавірус, повідомила начальниця відділу охорони здоров'я. В лікарнях та амбулаторіях міста запроваджений посилений протиепідемічний режим.
Запроваджено масковий режим, заборонено відвідування пацієнтів родичами. За минулий тиждень кількість хворих на гострі респіраторні захворювання збільшилась на тридцять відсотків, серед дітей на сімдесят відсотків. За тиждень нашими лікарями первинки було обстежено вісімсот десять пацієнтів на ковід, двісті сорок два випадки за тиждень підтвердились. Станом на сьогоднішній ранок у нас триста дев'яносто три пацієнта лікуються амбулаторно, з них вісімдесят три дитини і двадцять дві особи з числа внутрішньо переміщених осіб. В стаціонарі всього перебуває шістнадцять пацієнтів, з них п'ять пацієнтів – це мешканці міста Павлоград.
В амбулаторіях міста триває кампанія з вакцинації населення від коронавірусу.
В п'ятницю ми отримали <clears throat> вакцину Pfizer. Є люди бажаючі, приходять, у нас кожного дня порядка вісімдесяти осіб вакцинують.
Ватутіна на Василя Симоненка, Герцена на Ярослава Мудрого, а Добролюбова на Олександра Поля. У Павлограді перейменують більше півсотні вулиць та провулків. Таке рішення на черговому засіданні вже підтримали члени громадської ради. На ньому представили результати опитування, проведеного серед павлоградців.
Опитування складалося таким чином. Вулиця, яка зараз є, на яку вулицю, на, на яке, яку назву пропонується перейменувати, і якщо це був якийсь громадський, політичний діяч або науковець, то пояснювалось, хто це людина по прізвищу. Ми це робили навмисно, щоб людям було зрозуміло. І інше було, і далі було ваш варіант. Згодні, не згодні, або ваш, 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 ваш варіант.
Переважна більшість учасників голосувала за перейменування. Також на засіданні громадської ради пояснили, що зміна назв вулиць не потягне за собою жодних збитків для міста.
Я вам відповідально заявляю, що жодних витрат ні місто, ні люди у зв'язку з перейменуванням вулиць не мо-, не будуть мати жодної копійки.
Після війни нам прийдеться зробити нові таблички на вулиці. Після війни ми зараз всі познімали з метою безпеки.
Так, все одно б робили.
Ми все рівно їх робили. По-друге, людям не треба не переоформити ні паспорти технічні, ні документацію, нічого в зв'язку з тим, що поміняється вулиця.
Мешканці вулиць, яких раніше торкнулося перейменування, кажуть, жодних витрат для них не було.
За цей час ми нічого не переоформлювали, нічого не робили, ніяких витрат, ні особистих, ні як у підприємців, ні як на об'єднання навіть співвласників. Тобто жодних витрат. Я це можу підтвердити фактично, бо скільки вже років пройшло, ми нічого, жодної копійки на це не витратили.
Також на засіданні обговорили доцільність перейменування вулиць під час війни.
Ми дуже запізнилися з цим процесом. Якби ми це зробили з вами у дев'яносто першому році, коли Україна оголосила себе незалежною державою, то, можливо, б історія наша була зовсім іншою. І події сьогоднішнього дня трагічні, можливо б і не були такими, і взагалі їх могло не бути. Аби ми з самого початку своєї державності сказали, що ми є самостійні, незалежні своєю історією, культурою, традиціями.
Владислава Вершина, Гліб Кучер, новини П Т Р К.
Зниження температури та рясні опади зменшили рівень займань в екосистемах регіону. Та минулого тижня павлоградські рятувальники залучались до ліквідації надзвичайних ситуацій у приватному секторі та за територією міста.
На території Павлоградського району з дев'ятнадцятого вересня по двадцять шосте вересня виникла одна пожежа була на території приватного домоволодіння по вулиці Дмитра Яворницького горіло сміття. Завдяки підрозділ, завдяки швидким діям підрозділам Де Ес Ен Ес України в Дніпропетровській області пожежу швидко ліквідували і вона не привела до ніяких наслідків, загиблих і травмованих немає.
Три рази мобільна оперативна група залучалась для ідентифікації вибухонебезпечних предметів.
На території Павлоградського району між селами Вербуватівка та Варварівка за межами населеного пункту виявили невідомий предмет, який наші, наші співробітники ідентифікували та інформацію передали відповідним піротехнічним підрозділам.
Уламки від вибухонебезпечних предметів шкоди населенню не завдали.
Також ще два Виїзду було на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів, це поблизу села Дачне. Також прибула мобільна оперативна група, обстежила територію.
У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують про мінну безпеку. Не чіпайте підозрілі предмети та слідкуйте за дітьми.
Наголошую увагу на тому, що необхідно дуже обережно поводитися з невідомими предметами, тому що зараз в такий час, під час ведення бойових дій, багато різного роду невідомих предметів, які можуть нести загрозу для населення. Дітей необхідно дивитися за дітьми, щоб вони не брали невідомі предмети до рук, а тим більше не, не, не приближались до них. В випадку виявлення таких предметів невідомих, якщо не знаєте, що це таке, краще його не чіпати.
У разі виявлення підозрілих предметів необхідно звернутись до служби сто один.
У Павлограді пройшло засідання виконавчого комітету міської ради. Одне з головних питань, яке заслуховували члени виконкому – підготовка міста до опалювального сезону. Так, заклади освіти, культури, медицини стовідсотково підготували до зими. Що стосується багатоповерхівок, будинки вже оформлюють паспорти готовності до опалювального сезону дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього.
З початку підготовки до опалювального періоду міським штабом здійснено перевірку об'єктів житлово-комунальних підприємств та соціальної сфери міста, в ході яких дана об'єктивна оцінка роботі комунальних служб, відділів охорони здоров'я, освіти, спорту та культури, пов'язаних із забезпеченням безперебійного проходження опалювального сезону. Комунальними підприємствами, установами та організаціями міста проводилась відповідна робота по виконанню комплексних заходів для підготовки житла та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період двадцять другого — двадцять третього років. Основна увага приділялась своєчасній підготовці до опалювального періоду мереж теплопостачання, водопостачання, водовідведення та інженерного обладнання житлових будинків. Хочу зазначити, що вся ця робота почалася одразу після закінчення опалювального сезону. Як працювали дуже злагоджено і швидко, тому що період вже був непростий і часу для відповідних робіт та закупівель було, ну, обмежено.
У Павлограді працюватиме двадцять сім котельень та тринадцять теплових пунктів, які забезпечуватимуть опаленням стотисячне місто.
Підготовлено сімдесят сім кілометрів тепломереж, замінено двісті двадцять три метри теплових мереж, проведено роботи по ізоляції трубопроводів опалення шість тисяч п'ятсот вісімнадцять метрів, проведена перевірка приладів обліку газу та холодного водопостачання, завершуються роботи з налагодження автоматики безпеки котлів. З двадцятого вересня розпочата робота, розпочата робота по заповненню магістральних та внутрішньобудинкових мереж.
У роботі засідання виконкому взяли участь керівники управлінь, відділів, служб міської ради та виконкому, а також голови постійних депутатських комісій.
У Павлограді тривають заходи до Міжнародного дня людей похилого віку. За підтримки міської влади та благодійного фонду «Карітас Маріуполь» у Центрі української культури, колишньому будинку культури Гагаріна, містяни віком від вісімдесяти до вісімдесяти дев'яти років мали змогу отримати гуманітарну допомогу.
Ми сьогодні очікуємо приблизно тисячу сто — тисячу двісті містян нашого міста.
Павлоград – одне із прифронтових міст Західного Донбасу. Тут проживає більше ста тисяч осіб, серед них й літні пенсіонери. Саме для такої вразливої категорії населення й була передбачена допомога. Катерина Павлівна сорок років пропрацювала на міському підприємстві. Сьогодні прийшла за продуктовим набором. Категорія вісімдесят плюс – це переважно старенькі бабусі й дідусі. Дехто з них не зміг прийти самостійно. За них допомогу отримали рідні.
Вчера давали, э, сказали восемьдесят пять плюс, а ей восемьдесят четыре. Она постояла, женщинка, скромненькая, ну, сказали, ушла, все. А сегодня вот это же объявили, что восемьдесят плюс.
Ольга записалась у чергу ще о п'ятій годині ранку, тому отримала пакунок однією із перших. Такого набору вистачить не на один місяць, каже жінка.
Ей надолго хватит, ну, на полгода точно, а ну-ка сколько всего. Ну, она такая и супчики варит, понятно, поэкономнее, старики сейчас все.
На вибір містян було два набори. Один з харчами подовженого зберігання, інший – з набором гігієнічних засобів. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Уряд змінив правила виїзду за кордон чоловіків, які супроводжують осіб з інвалідністю, повідомила Державна прикордонна служба України. Тепер чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які супроводжують осіб з інвалідністю або осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю або певним переліком захворювань, на які вони страждають, дозволили перетинати кордон необмежену кількість разів. Щоб уникнути відмови на пропускному пункті, Державна прикордонна служба України рекомендує заздалегідь ознайомитися з правилами перетину кордонів і мати при собі всі необхідні документи.
Вчителька з Павлограда Валерія Полюхович перемогла у першому турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два». «Учитель року» – це всеукраїнський конкурс професійної майстерності вчителів, який проводиться на державному рівні з метою підвищення престижності професії вчителя в суспільстві. Валерія Полюхович викладає мистецтво у дев'ятому ліцеї. Вона посіла перше місце у своїй номінації.
В обласній військовій адміністрації медалями за сприяння Збройних сил України нагородили трьох людей – волонтерів та топ-менеджера підприємства.
Ми вручали відзнаки Міноборони тим людям, які кожного дня допомагають нашим військовим і допомагають захищати і боронити нашу батьківщину. Людям з великим серцем, люди, які підставили своє плече, люди, які разом з військовими допомагають нам тримати фронт.
Серед нагороджених волонтер Михайло, який сподівається, що їх зусилля дійсно допомагають військовим зберегти себе.
З початку повномасштабного вторгнення Росії я долучився до команди, яка підготовує аптечки індивідуальні для військових та формує рюкзаки для парамедиків. І до теперішнього моменту ми цим займаємось, шукаємо препарати, шукаємо обладнання і формуємо, збираємо і відправляємо хлопцям на передову.